Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Вічовому майдані, де проходить збір екстремалів за підтримки Honda Day. Публіка сприймає це на ура, правда?
Ну, конечно, это интересно, новое, мотик жужжит, на заднее поднимается, на переднее поднимается, ну, очень прикольно смотрится.
Ага, зрозуміло. А ще скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до того, що вас називають тимчасовими мотожителями цього міста? Як ви до цього відноситесь?
Ну, это те люди, которые не умеют ездить и не знают этого кайфа, они так общаются. Это называется одним словом зависть, вот и все.
<laughs> Зрозуміло, добре. Дякую вам, до побачення.
Пожалуйста.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як вас звати і чим ви займаєтесь?
Мене звати Назар Якушевич, займаюся стрижками, працюю на третій студії, можете підходити до мене.
Номер телефону.
Який час, номер телефону я вам дам поза камерою.
Добре, скажіть, будь ласка, які у вас хобі і як довго, чи все життя ви живете в Івано-Франківську, чи ви сюди переїхали звідкись? Розкажіть, будь ласка, ось це.
В Івано-Франківську я живу все життя, нікуди звідси не переїжджав. Хобі моє, ну, раніше я катався на скейті, тепер моє хобі – це моя робота.
А, зрозуміло. Е, скажіть, будь ласка, а що вам не подобається в нашому місті і що саме більше подобається?
Що мені не подобається в нашому місті? Ну, напевно, всі ці бики, які приїжджають з сіл до нас, вони трохи мене нервують. А подобається? Подобається наше місто затишне.
М, Не знаю, мені подобається в ньому жити. Не планую нікуди з нього переїжджати, планую тут свою кар'єру будувати.
Скажіть, будь ласка, в скільки років ви зробили своє перше татуювання і чи не жалієте ви про це?
Перше своє татуювання я зробив у вісімнадцять років. М, Я про це, звичайно, що не жалію. Мені це подобається.
Як батьки до цього ставляться? Чи підтримують, чи навпаки їм це?
Спочатку вони це не підтримували, але тепер вони вже нормально до цього ставляться.
А, а куди їм діватися?
Ну, звичайно.
Ну добре, дякуємо тоді. Е, Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от як ви відноситесь до того, що молодь е, смітить на тротуарах, їм взагалі байдуже, де викидати окурки, і скажіть, будь ласка, чи вам не тяжко це все робити?
Ну, та це само собою тяжко. Це кожного ранку люди прибирають, щоб було чисто, щоб гарно. Це, а молодь є такі, що, що не дивляться за тим, не раз йдуть такої рекламки розкидають, вони їм дадуть, а вони йдуть і ки- кидають, чи там, ну, там, чи пиво п'ють, чи що там, це бутилки лишають. Є на кожному кроці всюди поставили мусорки спеціально, щоб, цей, щоб було чисто.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, е, як ви називаєтесь?
Мене звати Дмитро.
Е, Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, де працюєте, яке хобі?
Я працюю в Гармидері, вчуся в Прикарпатському на четвертому курсі екологія.
А яке хобі у вас?
Ну, у мене хобі просто собі тусуватися, відпочивати для свого, типу, такого особистого життя. Собі просто гуляти з дівчонками, з пасиками, десь по різним всяким дискотекам і собі завісати.
З тими, хто шарить, да?
Тими, хто шарить, да.
Я понял. А ще скажіть, будь ласка, що вам подобається в Івано-Франківську і що би ви хотіли змінити?
Ну, я взагалі їздив по всій Україні, по всіх містах. Е- і бачив дуже багато різних цікавих е, речей. І я би сказав, що Франківськ е, одне з кращих самих міст України. Мені дуже подобається сотка, ні в одному місті такої, як сотки, немає, просто не існує. Наприклад, в Ужгороді вона просто, центр дуже маленький, і річка, і мостик. А тут це сотка, розумієш? І йти по сотці — це просто пафос.
Зараз ми знаходимося на відкритті ще одного фастфуду в місті Івано-Франківськ, на відкриття якого приїхав сам мегапопулярний Dzidzio.
Ви відомі Франківську як художник. Скажіть, будь ласка, скільки картин ви вже намалювали?
Ну, сімсот картин я подарив місту.
сімсот місту подарували, так? А чи продаються ваші картини отак просто?
А я не продавав, <laughs> я більше дарив.
Ага, зрозуміло. А скажіть...
Ну, як пам'ятунок.
Ага, чи подобається вам це свято, яке організувало Роял Бургер?
Да, это уже, это уже подъем, это уже подъем.
Ви слухаєте Дзідзьо? Слухаєте Дзідзьо?
Так.
І які...
Подобається, подобається.
А які, яка пісня Дзідзьо сам?
Є енергія, є енергія, по-перше, по-перше, є доступ і контакт з публікою, бо я класичний композитор і дирижер, академік.
Енерджі є, так?
Я, тому я трохи розбираюсь.
Ага, зрозуміло. А ще скажіть, будь ласка, от як ви з професіональної так, е, дум, з, з вашої професіональної сторони, от як Дзідзьо би міг співати в опері?
Ви знаєте, мені подобається, що. Ну, йому потрібно ще працювати і працювати, бо у нього не вистачає, ну, я знаю рецепти, але у нього є задатки, дуже гарні.
Є задача.
Є задатки, да, дуже гарні. У нього є там амплітуди в, в голосі, і він, я бачу, що він зможе там.
Тобто він може рвати народ, так? На ура.
Так, так.
Ага, добре, дякую вам дуже.
Ну, потрібно йому там ще трохи, там ще там і підсказати, і трохи показати, і трохи попрацювати.
Ага, добре, дякую вам дуже. До побачення. Як ви відноситесь до того, що ми вас вже другий раз інтерв'ю беремо?
Мені все рівно.
Зрозуміло. Ще можете сказати, е, чи їли би ви в фастфуді Роял Бургер?
Я їв! Знаєш, скільки я вже в Києві переїв тих фастфудів? То не було за що їсти, я їв такі, е, і роял, і, і не буду ще казати, що я їв.
А, зрозуміло.
Але то найліпше з того, що я їв.
Це саме найліпше.
Головне не їсти ті пиріжки, пиріжки з оливою, такою трьохрічною, знаєш, а їм підшлункова сідає. Взагалі я Франківськ обожнюю, люблю і поважаю. І, і то, то мій говор, так як ви говорите, мені дуже є то дуже до серця лю. Франківськ! Ух, мої жаби! Бляха-муха. Ти знаєш, я їхав сьогодні і, і так. Я знаю.
Та, та.
Ще щось кажи.
Е, ще хотів би сказати, не знаю що. Скажіть, будь ласка, на що би ви потратили свою першу пенсію?
Роздав би бідним дітям.
Добре, дякую вам дуже, до побачення.
Dzidzio!
А знаєш ти Dzidzio?
Знаю.
Dzidzio це мій предок.
Це ваш предок?
Ну а як же?
Тобто це.
Хер забив. Ну давай, давай, не п***й, гімнюку. Видиш, морквачі, ви що хочете доказати?
Та що? Та я вас питаюся інтерв'ю.
Тому Dzidzio каже, якщо, якщо ви є мої діти, то і Dzidzio, а Dzidzio каже, б***ь, і отако каже. Сюди, ні. Каже тако. А так що думав?
Що думав?
А я курка, та я.
Ти думав, чуєш?